На вулиці Прорізній з'явився портал у 19 століття. Бруківка, нові фасади та карета, запряжена кіньми. Місто епохи неокласицизму розмістилось на стіні одного з будинків. Про художні двері в минуле у наступному сюжеті.
Трійка білих коней застигла на стіні будинку 11А. Мустанги на фасаді символізують безупинний рух, а в будинках на картині впізнається вулиця Прорізна. Аби створити настінний образ старого Києва, художники працювали більше тижня. Площа картини – понад 200 квадратних метрів.
Наше желание рисовать чем больше, тем лучше, чтобы все видели, как бы, и чем масштабнее проект, тем нам интереснее. Реализация вот таких вот проектов масштабных, и мы сейчас к этому вот идем для того, чтобы делать наш город все краше и краше.
Це дійсно такий серйозний рух вперед, тому що місто отримує нове обличчя. І найголовніше, що отримує нове обличчя ті старі фасади, які тільки були сірими, буденними, нікому не потрібними.
Саме такі графіті здатні зробити місто яскравішим, розповідають у міському департаменті благоустрою. Тому молодим художникам завжди йдуть назустріч. Зараз у декількох районах на фасадах створюють подібні картини.
Це в Голосіївському району Червонозоряний проспект, потім Солом'янський район, вулиця Виборська, потім Поділ, вулиця Волошська. Це ті місця, де дійсно будуть прекрасні, прикольні картини.
Там яскраві графіті з'являться вже до кінця місяця. Богдан Бур'яненко, Юлія Поворозник, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».